Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Російський диктатор Владимир Путін затвердив оновлену ядерну доктрину. Вона передбачає, що агресію з боку будь-якої неядерної держави, але за участю або за підтримки ядерної країни, вважатимуть їх спільним нападом на Росію. А перший ядерний вибух нібито пролунає на території України, якщо США продовжує давати дозвіл Україні бити по російських об'єктах. Як рветься ядерна зброя в шахтах РФ, ми вже бачили, побачимо ще. Питання про створення власної ядерної зброї стане актуальним, якщо Україні відмовлять у членстві в організації Північно-Атлантичного договору НАТО і примушуватимуть до капітуляції перед Росією, яка розв'язала загарбницьку війну проти України. Про це в ефірі каналу «Еспресо» сказав військовий експерт Михайло Самусь, директор платформи New Geopolitics Research Network, заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння з міжнародних питань. Суть не в якості ядерної бомби, суть суто політично-стратегічна. Якщо Україна буде союзником НАТО, а якщо ще й буде запрошена до НАТО, якщо Україну не будуть тримати у сірій зоні у цьому турбулентному світі, то нам ця ядерна зброя не потрібна, наголосив Самусь. Водночас, за словами експерта, якщо Україна буде виштовхнута у сіру зону, бо заявляють, що запрошення України до альянсу неможливе, якщо Україну будуть примушувати до капітуляції та примушувати до здачі українських територій Росії як країні-агресору, і це буде розглядатися у певній часовій перспективі як довгий термін, то у такій ситуації Україні буде варто виходити з національних інтересів. Мова йде про виживання, про існування української нації. Тоді питання вже не буде стояти, чи робити нам елементарну ядерну зброю, чи не елементарну зброю. Нам треба вижимати, тоді треба дійсно буде створювати будь-які інструменти, які в умовах, коли ми будемо знаходитися в буферній зоні між НАТО, Західним світом і Росією, нам треба буде вживати будь-яких заходів. І у цьому плані ядерна зброя є одним з інструментів, констатував Самуся. При цьому він уточнив, що наразі це питання взагалі не стоїть на порядку денному, бо Україна має усі можливості бути інтегрованою до євроатлантичного простору. На його переконання, Україна є дуже бажаним учасником, якщо говорити також про європейську стратегічну автономність. У той же час у Росії на вечір знову прийшло бавовнятко. Цього разу воно завітало до Москви. Припускають, що аеродром та військово-секретну базу номер 273. Однак одразу після вибухів місцеві жителі кинулися до соцмережі, щоб обговорити, що та коли спостерігали. Так, уже о 20:09 з'явилося перше повідомлення щодо двох вибухів у російському місті. За їхніми даними, їх чули у районах залізнодорожнього вокзалу, аеропорту, центрального ринку. Також, коли лунають вибухи під домівками росіян, до них все краще доходить, що не варто було починати війну з Україною. Однак традиційно росіяни вважають, що не тому, що загарбували чужі території та вбивати інший народ де можна, а тому, що попередньо погано для цього підготувалися і, звісно, звинувачують росіяни у цих вибухах українців. За версією одного з місцевих жителів, вечірня бавовна у Москві – це наша помста за ранішню атаку мопедами на Київ. Що ж, Україна вже давно змінила географію ударів по території Росії. У той же час нова спроба контратаки окупантів Курську. Телеграм-канали пишуть про те, що прямо зараз ЗСУ спалили ще одну колону поблизу Львова.
І вже не тільки простих строковиків, які їхали у цивільних автобусах, але й ахматовців та ФСБшників, які пересувалися на легких бронетранспортерах та намагалися зайти нам в спину. Колони здали місцеві, російська влада про це мовчить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.